Волинянин Іван Банзерук – майстер спорту міжнародного класу з легкої атлетики, а саме зі спортивної ходьби. Спортсмен уже втретє представляв Україну на Олімпійських іграх, цього разу у Парижі. Розповідає, команда та особисто він готувався із весни і змогли показати гідні результати на змаганнях.
Готувався в Україні, вдома, в Карпатах наших рідних. От. Підготовка проходила, класно. Зайняв 17 місце. Не вистачило трішки. От, ще нам <laughs> якби дуже високі результати, от, але є над чим працювати.
У Парижі волинянин здобув 17-те місце, що є доволі хорошим результатом. Займається чоловік легкою атлетикою із 2016 року. За роки спортсмен став багаторазовим переможцем та призером чемпіонатів і Кубків України, переможцем та призером Кубків Європи. Голова Волинської ОВА Юрій Погуляйко подякував волинянам за хороші результати на Олімпійських іграх та нагородив їх.
Я вам дуже-дуже дякую, що ви робите для нашої держави. Спорт – це теж, і ви як військовий. Військові на полі роблять все можливе, а ви робите на спортивній арені все, що можете. Я знаю, що ви ще багато зробите для нашої держави, для нашої країни, для нашої перемоги. Дякую.
Зокрема, волинським спортсменам вручили грошові сертифікати.
Вітаю вас. Дякую. Дякую вам.
Ще одна спортсменка, яка представляла Україну на Олімпійських іграх 2024 у Парижі, легкоатлетка Ірина Климець. 29-річна метальниця молота з Луцька розповідає, боротися було нелегко.
Був складний відбір на Олімпійські ігри, і я в останній момент отримала все ж таки квоту за добором, і тобто на саму же цілеспрямовану підготовку в мене залишилось менше 3 тижнів. Олімпійські ігри – це були одні з найгарніше організованих з моїх тих, що я була в Токіо, і в порівнянні з Ріо-де-Жанейром, тобто дуже приємно було те, що дуже багато глядачів було зранку на кваліфікаційних змаганнях на стадіоні. На стадіон був 80 тисяч, він був переповнений просто. І дуже дякую всім глядачам і українцям, які приходили на стадіон і підтримували нас, і місцевим, і не тільки місцевим глядачам, просто за шалену підтримку.
Загалом волинян, які змагалися на Олімпійських іграх у Парижі, аж семеро. Це легкоатлети Олена Собчук, Марія Сахарук, Іван Банзерук, Данило Даниленко, Ірина Климець. Також велоспорт Яна Беломоїна та Марія Повх, веслування на байдарках і каное.